Із градів та ураганів рашисти не перестають тероризувати Дніпропетровщину. Цього разу обстріляли підприємство у Криворізькому районі. Один працівник отримав поранення. Із реактивних систем гатили й по Нікопольщині. Там окупанти пошкодили промислову інфраструктуру та приватні будинки. На щастя, люди вціліли.
Рашистські організми здійснили обстріл міста Зеленодольська, саме її промислової території. В результаті обстрілу з Ер Ес Зе Ве «Ураган» оцими забороненими у всьому світі касетними зарядами було поранено тринадцять людей. Всі вони знаходяться в лікарні. Медики надають всю необхідну їм медичну допомогу.
Дісталося і обласному центрі. У Дніпрі в результаті ракетних ударів загинуло щонайменше четверо людей, серед яких двоє дітей. Ще п'ятеро цивільних поранені. У місті зруйновані понад шістдесят приватних будинків та декілька багатоповерхівок. Понівечена барахолка, автобуси, автівки та лінії електропередач. Під завалами досі шукають людей.
На місці прильоту виявлена воронка діаметром приблизно десять метрів та глибиною більше семи метрів. На місці пошкоджено шістдесят один приватний житловий будинок та чотири житлових будинки повністю зруйновані.
У Запорізькій області під удар потрапило місто Оріхів. Зруйновані приватні будинки. На місці влучання виникла пожежа. Людських жертв вдалося уникнути. В Миколаєві вибухова хвиля пошкодила будівлю музею та заклад освіти. Ракета розірвалася просто посеред дороги.
Пошкоджено навчальний заклад, цього разу це будівельний коледж, ви бачите, як виглядає аудиторія. Окрім того, постраждав музей в центрі міста. Тобто ворог намагається і далі руйнувати все, до чого не може дотягнутися.
А вже вранці прилетіло у Краматорськ. Окупанти пошкодили будівлю колишнього інтернату, багатоповерхівки, дорожнє покриття та приміщення лікарні. одинадцять людей постраждали.
Російські війська завдали декілька ракетних ударів по Краматорську. Попередньо є інформація про поранених мирних жителів.
Такими діями окупанти намагаються захопити усю територію Донеччини, проте виходить лише відступати. За останню добу З С У відбили атаки росіян на дванадцяти ділянках фронту області. Натомість загарбники кинули свіжомобілізованих вояків на Лиман, де наші військові майже повністю оточили рашистів.
Відомо про відправлення двадцять сьомого вересня із Севастополя до Херсонської області двох тисяч осіб, мобілізованих з Криму. До того ж, військові комісари на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим отримали розпорядження щодо першочерговості призову до лав російських окупаційних військ кримських татар із направленням їх у бойові частини, що виконують завдання у районах найбільш інтенсивного ведення бойових дій.
Аби ще ефективніше знищувати росіян на фронті, іноземні партнери продовжують постачати нам зброю. Так, Німеччина готується передати Україні чотири системи П П О, які можуть збивати бойові літаки, гелікоптери, крилаті ракети, реактивну артилерію, дрони та протирадіолокаційні ракети. Окрім того, у пакеті допомоги передбачені самохідні гаубиці, ер ес зе ве, дрони-розвідники, снаряди та багато іншого. Катерина Шевчук, новини тридцять третій канал.